Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Ситуація стабільна та контрольована. Усі служби боротьбу із снігом вели оперативно та злагоджено. Перемогла дружба. Держадміністрації Дубосарського та Григоріопольського районів помірялись силами у спорті. Новорічна пошта миру. Сьогодні свої вітання миротворцям відправили дошкільнята тридцять дев'ятого столичного садочка. За минулу добу погода в республіці не погіршилася. Як повідомив директор Придністровського гідрометцентру Віталій Басок, на території Придністров'я випало від двох до шести міліметрів снігу. За його словами, дорожня ситуація не ускладнилась. Але на дорогах, як і раніше, ожеледиця. Температура повітря вночі в середньому по республіці у найближчі дні буде від мінус шести до дев'яти градусів. Вдень у північних районах від двох до п'яти градусів морозу, у південних два-чотири градуси нижче нуля. Продовжуючи погодну тему, у столиці комунальники в штатному режимі оперативно справляються з розчищенням доріг і тротуарів. Про це говорили на нараді в держадміністрації. Проте за минулі десять днів витрачено близько п'ятисот тонн піщано-сольової суміші, а це майже чверть річного запасу.
Мы сами посыпаем, и потом сразу же снег идет и перестает, и мы сами же убираем эту песчано-солевую смесь.
Ми самі посипаємо, а сніг іде, і ми самі ж зразу чистимо. Іншого виходу немає, будемо так і працювати.
И другого выхода нет, и поэтому будем работать, как работаем.
Піщано-сольова суміш зробить кашу, як і повинно бути, техніка її підчистить.
Песчано-солевая смесь сделала кашу. Вот. Сейчас техника.
Думаю, проблем не буде.
Ситуация под контролем.
Ситуація під контролем. Виступали по радіостанції, попереджували, щоб не виїжджали з малим досвідом водіння на літній гумі.
Провели выступления по радиостанции, предупреждали, чтобы не выезжали водители. Малым опытом вождения.
Аварій через снігопад більше не стало, зазначають співробітники Державтоінспекції. За минулу добу чотири дорожньо-транспортні пригоди. І ті через халатність самих водіїв. Небезпечні ділянки силами комунальників обробляються особливо ретельно. Говорили на нараді і про справи святкові. В столиці підготовку до Нового року планують завершити до двадцять другого грудня. До цього часу місто прикрасять новорічна ілюмінація і три вбрані ялинки. На Бендерській митниці відкрито спеціальний термінал для доставки товарів, транспортних засобів і документів. Він підготовлений в рамках програми розвитку митної інфраструктури та оптимізації процесу оформлення товарів у відомстві. Детальніше у наступному матеріалі.
Питання про необхідність відкриття на Бендерській митниці окремої території, призначеної для доставки вантажів і здійснення попередніх митних операцій, назріло давно, кажуть у Державному митному комітеті. І в його вирішенні були зацікавлені митні органи, економічні агенти, а також мешканці прилеглих будинків, під вікнами яких низками проходили вантажівки.
В связи с
Многочисленными обращениями жителей улиц Железнодорожная, Пионерская, которые, которые прилегают к Бендерской таможне, э, Государственным таможенным комитетом было принято решение об организации и создании склада временного хранения для осуществления предварительных операций.
У зв'язку з численними зверненнями жителів вулиць Залізнична та Піонерська, які прилягають до Бендерської митниці, Державним митним комітетом було прийнято рішення про організацію та створення складу тимчасового зберігання для здійснення попередніх операцій, що дасть змогу прискорити основне митне оформлення.
Нова адреса місця доставки товарів – Бендери, вулиця Глядковської, п'ять. Сюди надходять всі імпортні та експортні вантажі, які зберігаються на спеціально відведеній території до завершення митних операцій. За словами економічних агентів, вже усунені пробки на митниці і нарікання з боку органів ДАІ. Також вирішено важливе питання безпеки товарів.
Машина сюда приходит, в первую очередь это для них безопасность для, как для самих себя, также то, что машина находится на охраняемой территории, на складе таможни, и то есть они спокойно могут находиться здесь.
Для перевізників стало набагато зручніше. Машина сюди приходить. В першу чергу це безпечно для самого себе і для машини, що знаходиться на території, яка охороняється. Тобто можна спокійно перебувати тут, не побоюючись за свою машину і за вантаж.
Поки інфраструктура об'єкту – це окремі майданчики для огляду та стоянки вантажних і легкових автомобілів, а також обладнані робочі місця інспекторів митниці. У планах створення сучасного митного логістичного терміналу з комплексом послуг для учасників зовнішньоекономічної діяльності.
До акції «Новорічна пошта миру», яку проводить Придністровська телерадіокомпанія, приєдналися дошкільники. Дітки старшої групи столичного тридцять дев'ятого дитсадочка «Джерельце» сьогодні намалювали свої листівки миротворцям. Із якими побажаннями, знає Оксана Крук.
В цій групі у багатьох дітей батьки військові. Про те, хто такий миротворець, ці малюки мають свою уяву. Це відважний солдат, розповідають п'ятирічні хлопчики та дівчата. Він захищає нашу землю та армію від поганих людей.
Плохие — это которые хулиганят, и еще эти, которые забирают у нас добро. Это еще как? Это, это те, которые еще похищают на нашу землю. Вот, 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 вот таких вот я плохих знаю.
Маленький Кирило знає про професію військового не з чуток. Його тато – миротворець. На роботі, говорить Кирило, його тато ловить тих самих хуліганів і береже мир на нашій землі. До створення своєї листівки хлопчик підійшов серйозно і зі всією душею.
Хочу позвать солдатов вот этих их вот солдатики. Хочу позвать им самолеты, в которых сидят военный вертолет. Эти вот, эти вот оружия, которые они стреляют. Хочу позвать елочку, танк.
Сьогодні в арсеналі хлопчиків і дівчат кольорові олівці, папір та наївні і добрі побажання.
Я хочу им пожелать солнышко. Травку, солнце И елочку. Я желаю солдатам военным небо и вот эта открытка, это солнышко я желаю.
Ясне сонечко майже в кожній листівці діточок, як символ добра і миру на землі. Вони ще не вміють писати, але спробували залишити своє побажання на листівці, нехай не зовсім зрозуміле. Сьогоднішня партія творчих привітань відправиться на пошту. До акції можуть долучитися усі бажаючі, кому нема ще десяти років. Час для цього є до двадцять шостого грудня. Своє послання із обов'язковим на конверті підписом миротворцю потрібно віднести на пошту.
Президент України Віктор Янукович відклав візит у Росію і зустріч зі своїм колегою Володимиром Путіним, яка мала відбутись сьогодні. Її темою було оголошено актуальні питання українсько-російського співробітництва насамперед в енергетичній та торговельно-економічній сферах, зокрема вироблення взаємоприйнятного механізму взаємодії України з Митним Союзом. У прес-службі Януковича пояснили, що для успішної реалізації цих домовленостей необхідні додаткові консультації на експертному рівні, у зв'язку з чим сторони домовилися про перенесення термінів візиту. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Дороги у восьми областях України перекриті через негоду. Державтоінспекція обмежила рух на окремих автошляхах Львівської, Івано-Франківської, Рівненської, Чернівецької, Тернопільської, Волинської, Хмельницької та Вінницької областей. Рятувальники Ем Ен Ес другу добу розчищають засніжені траси. Загалом за вихідні у різних областях з-під снігу рятувальникам довелось витягти понад дві тисячі машин. На заході ситуацію ускладнило те, що з відпочинку поверталося багато туристів. Корейські «Хюндаї» знову паралізували роботу декількох залізничних напрямків, не витримуючи випробування українськими морозами. Через поламки застрягли одразу три состави з Донецька, Дніпропетровська та Харкова. Пасажири обурені, мало того, що всю ніч мерзли, приїхали з запізненнями, так їх ще й пересадили зі швидкісних у звичайні потяги, квитки на які коштують значно дешевше. Нафтогаз України більше не єдиний постачальник палива в державі. Відтепер вітчизняні підприємства зможуть купляти газ у інших компаній і дешевше, ніж прописано у контракті з «Газпромом». Причому за нижчою ціною продати можуть блакитне паливо як європейське, так і сам «Газпром». Бізнесу легше домовитись про знижки, ніж державі. Минулі вихідні в Дубосарах команди держадміністрацій Дубосар та Григоріополя змагались у товариських турнірах з настільного тенісу та баскетболу. Це вже друга зустріч такого рівня. Тиждень тому в Григоріополі команди виборювали перемогу у волейболі та міні-футболі.
Дубосарці програли господарям турнір і весь тиждень наполегливо готувалися до відповідної зустрічі. Тому протистояти їм було практично неможливо.
Соревнования, во-первых, воодушевили весь народ, который сегодня принимал участие в этом, в этих соревнованиях.
Змагання надихнули всіх, хто брав участь у них. З'явилося багато ентузіазму, радості та посмішок.
Появилось много энтузиазма в глазах, радости, улыбок.
Найголовніше – це.
Хочу отметить, что спорт, он э, закаляет э, страсть к борьбе и укрепляет волю к победе.
Я живу спортом, займаюся волейболом, футболом, тенісом, плаванням. Спорт він загартовує пристрасть до боротьби і зміцнює волю.
Это в работе очень важно. Еще раз слова благодарности городу Дубоссары.
Це в роботі важливо.
Як зазначили організатори, спорту всі віки і посади покірні. І, за словами учасників змагань, їх, до речі, присвятили Дню Конституції, це початок великої гри і міцної дружби двох міст. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятнадцятого грудня очікується хмарна погода без суттєвих опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус шести до мінус восьми, вдень мінус чотири, мінус шість. На півночі республіки вночі вісім-десять, вдень п'ять-сім градусів морозу. Атмосферний тиск вищий норми.